Пошуки скарбів. Одного мрячного осіннього дня діти залишилися вдома. Їм було дуже нудно. Тоді мама, щоб розважити малюків, запропонувала пограти в пошуки скарбів. Діточки полюбляли цю гру. І хоч правила забавки дуже прості, та грати в неї надзвичайно весело. Один учасник мав заховати щось, на його думку, дуже цінне, а решта гравців мала знайти той скарб. Цього разу ховала матуся. На пошуки давалося лише п'ятнадцять хвилин. Малюки, мов вітер, носилися будинком, залазили на горище, зазирали до кожної шпарини, щоб знайти найціннішу для мами річ. Нарешті старший хлопчик Борис, ледве переводячи подих, запитав неньку. «Матусю, хоч натякни, хоч якийсь знак подай, аби легше шукати». Мій скарб невеличкий, проте і не маленький. Але повір, це найцінніша річ у будинку. Борис побіг шукати далі. А за хвилину до мами підійшла Люся та запитала: «А чи буде винагорода тому, хто знайде скарб?» Переможець увечері першим вибере собі печиво, засміялася матуся. Діти були неабиякими ласунами, тож така винагорода їх влаштовувала. Дворічна Вірочка також шукала скарб, щоправда, лише в тій кімнаті, де була матуся. Минуло вже десять хвилин, а дітки й досі бігали у пошуках скарбу. Може, це старовинний годинник у вітальні? Він перейшов у спадок від дідуся, і матуся дуже ним дорожить. Але скарб невеликий, а годинник досить громісткий. Борис згадав про стару невеличку скриньку, в якій тато зберігав важливі папери. Коли хлопчик її знайшов, вона виявилася замкненою, отже, всередині маминого скарбу немає. Борис подався нагору до спальні, а маленька Вірочка слідувала за ним. Хлопчик заглядав під ліжка і у шафи, та нічого цінного так і не знаходив. Люся ходила з кімнати в кімнату і бурмотіла. Що ж це може бути? Гроші? Ні, мама завжди повторює, що грошам не можна надавати надто великого значення. Коштовності мама також не носить. Може, картина? Але ж скарб невеликий, а всі наші картини чималих розмірів. Може, якась коробочка, портфель або ж книга? Люся почала нишпорити на полицях, аби знайти якусь старовинну книгу, яка для мами є цінною. Залишалося три хвилини. Потрібно поспішати.
Я дещо знайшов, згори вигукнув Борис. І я також, промовила услід за братом Вірочка. А Люся досі переглядала всі книги на полиці. Тут були книжки з історії та художня література. Вони були товстими і тонкими. Аж раптом дівчинка знайшла одну невеличку книжку, і усмішка осяяла її обличчя. Знайшла! Вигукнула вона саме тієї миті, коли ненька оголосила про закінчення часу. Ідіть усі сюди, покликала мама. Покажіть, які скарби знайшли. Борис приніс мамин гаманець. На жаль, дорогенький, гаманець не може бути скарбом, хоча б тому, що в ньому геть мало грошей, відказала жінка. Я знаю мамин скарб, похизувалася Вірочка. Це я. Так, моє сонечко, ти дійсно цінне створіннячко. Матуся міцно притиснула дівчинку до себе, але не той скарб, який я загадала. Останньою підійшла Люся. Зашарівшись, вона простягла Біблію. Пречудово! Вигукнула мама. Ти виграла. Але як ти здогадалася? Часто бачила цю книгу у твоїх руках, і ти переповідаєш із неї багато історій. Отже, вона дійсно є твоїм скарбом, підсумувала Люся. Біблія? Хто б міг подумати? Знизав плечима Борис. Мені б і на думку таке не спало. А я дивуюся, що ви відразу про неї не згадали, зізналася матуся. Адже Біблія насправді сповнена скарбів. Це ж золоті копальні істин. Тут йдеться про любов Спасителя Ісуса Христа і Його смерть за нас, грішних людей. Біблія втримує нас від поганих учинків і невиправних помилок. На світі немає книги важливішої та дорожчої за священне писання.